Вітаю, друзі! Ми на Луцькому авторинку, і на цей раз у нас непросте завдання. Ми будемо шукати автівку до п'яти тисяч доларів. Пройдемося рядами автомобілів, подивимося, що пропонують продавці, та поцікавимося станом автівок. Чи вдасться нам знайти автівку за таку ціну? Гадаю, так. Але зараз ми перевіримо. Тож не перемикайтеся та ходімо з нами. І перша автівка за чотири тисячі шістсот доларів – це такий синій Форд дві тисячі сьомого року випуску. Автівка не фарбована, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів та об'єм двигуна один і чотири літра. Наступна автівка у нас це Renault Megane дві тисячі восьмого року випуску. Автівка має пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів, заправляється бензином, об'єм двигуна один і шість літра. Коштує вона трішки вище за п'ять тисяч доларів, п'ять тисяч п'ятсот. Подивимося, що там у нас по салону. Автівка має механічну коробку передач. Мало, мало автівок за п'ять тисяч доларів, але ми не здаємося і продовжуємо шукати. Знайшли ми е, такі автівки, це Volkswagen дві тисячі п'ятий рік випуску і дві тисячі четвертий рік випуску. Різниця між цими автівками всього сто доларів. Заправляється цей Volkswagen бензином. Пробіг у автівки сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, об'єм двигуна один і шість літра. Продавець зазначив, що тут є клімат-контроль, електроскло, механічна коробка передач. Подивимося зараз, що в цій автівці. Ну, а цей Volkswagen також заправляється бензином, один і шість літра, ем пе і мотор і пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів.
Продавець нам показав, що тут всередині. Бачимо, що дуже габаритний багажник, ну і сидіння тут трансформери.
Вся в рідній фарбі. Повністю. Клімат-контроль працює, сервісна книжка, два ключа. Пробіг сто вісімдесят дев'ять. Тиждень на Україні. Подивіться всередині, салон чистий, акуратний.
Угу. Які особливості тут є такі, ну, щось цікаве?
Особливості: економна машина. Мотор один і шість ем пе ай, самий ходовий мотор.
Угу.
Економна, резва, підходить що для сім'ї, що для гарних дівчат, що для хлопців.
Яка в обслуговуванні?
Дешева, дуже дешева. Volkswagen, хто знає, вони дешеві в обслуговуванні. По зручності дуже зручно. Вмісткості хватає. З вигляду вроді би невелика, але місця хватає. Дитяча коляска влізе, мішок картоплі влізе, що кому треба. Баранчика можна закинути. Будете на шашлики їхати.
Їздила жінка до церкви, три дев'ятсот продаємо, один і чотири бензин, вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. В золотистому жіночому кольорі, на хороших дисках. Дивіться, яке кермо оздоблене шкірою.
Чи знаєте, яка в обслуговуванні?
Дешева. Дешеве обслуговування. Та Peugeot, вони такі французи, недорогі обслуговування. Нема попиту. Бо якби був попит, я вже продав би її. Аербеки є в вигляді трьох е, цих іконок. Це в Жигуля, знаєте, в Жигуля тільки з захисту є іконки на лобовому склі. Отак само і тут. Бюджетний автомобіль за свої гроші. От скажімо, дивіться, це ж виходить дві тисячі восьмий рік і ціна чотири тисячі.
Чим заправляється?
Бензин. один і чотири бензин. Але просто що і кондиціонер, глянь, за такі гроші ти що там купиш? Ну, це типу Жигуля якогось або точно машину не дві тисячі восьмого року, а якісь там двохтисяч, до двохтисячних років. Там Мерседеси плюс-мінус такі коштують. А для жінки хорошенька машинка, акуратненька.
А чому така ціна?
Їх така ціна. Ринкова ціна їх така. Ну, ця дешевша, відповідно. Вони ринкова чуть дорожче їх. Але враховуйте, що вісімдесят п'ять тисяч миль, ой, миль, кажу, вісімдесят тисяч пробігу, що це дуже мало.
А звідки, а звідки привезено?
З Франції. Під Ейфелеву вежею їздила.
Якого року випуску автівка, звідки привезена, може?
Е, давай,
Сьомого року привезена з Швейцарії, по номерам можна, можна побачити.
давайте почитаємо. дві тисячі сьомий рік. один і чотири ем пі ай. Ка-, кажуть, кажуть, хороший моторчик.
Самі ліпші мотори їх ніде.
чотири чотириста, а за чотири п'ятсот удамо, якщо сильно треба. Колір синій, чотири колеса, дві фари, чотири фари. Ззаді ще дві.
Візьми на...
П'ять, п'ять дверок, але я завжди думав, що багажник — це не дверка, а це, ну, типу, багажник.
Що це, що це?
Але, оказується, воно рахується теж як дверка. Тому п'ять дверок. Тут два і п'ять накачано бара в колесах.
Лопне.
Ну, тормоза хороші, тормозі теж добре. Машинка не їде, бо один і чотири, але якщо можна, то не можна.
А з мінусів розкажи, будь ласка, що тут?
Е, з мінусів це Шкода Фабія.
І ще власник.
І, і, і власник теж такий хлопець.
Власник тут завжди підпітушений.
Е, власник хлопець хороший, хороший.
А по салону розкажіть, яка?
По салону тут є сідушки, <laughs> руль і взаді диванчик.
Це вже радує.
Але сідушки грязні, бо вони не похімчищені, але можна похімчистити. Якщо за чотири п'ятсот візьмете, то можна, можна і хімчисточку зробити.
Все зробимо.
А так, тряпка, пробіг два рази кручений. А, ні, ні, <laughs> не кручений пробіг. Пробіг оригінальний. Дивіться, машинка сьомого року, це їй вже скільки, майже двадцять років, а пробіга двісті сорок справжнього пробігу. Справжнього. Ну, машина була з заводу така серебриста, а вже стала синьою. Ну, це в документах прописано, там, там ніяких ліваків немає.
Ну, перевернута була, мабуть.
Якщо цікавить, ми можемо поторгуватися. Дивіться, стоїть чотири чотириста, за чотири п'ятсот п'ятдесят вже віддам вам. От прям вже.
Що для вас важливо?
Я шукаю седан або паркетник. <laughs> Це єдине, що мені важливо. Ну, я шукаю або Volkswagen, або Audi, щось таке.
Яка для вас бюджет? По бюджету що?
Ну, буду дивлячись, як що знайдемо.
А поки бачила вже щось те, що хочете?
Поки ні. Я ще недалеко пройшлася, але поки не бачила.
А як взагалі, е, от у нас сьогодні тема автівки до п'яти тисяч доларів. Як ставитися до такої ціни? Що думаєте про такі машини?
Ну, я думаю, що це замала ціна. Просто це вже буде їздити таке щось, що дуже не таке, як треба, я думаю.
Краще вже дорожче, але якісно.
Так, краще вже, якщо люди там збирають кошти, то підзбирати, тоді купити щось дорожче.
Отож, підбиваємо підсумки. На Луцькому авторинку нам було дуже тяжко знайти автівку за п'ять тисяч доларів, навіть не говорячи про нижчу ціну. Проте кілька машин ми все ж знайшли. Це Volkswagen, Renault або Шкода. Як кажуть продавці, автівки не дуже сильно користуються зараз попитом, ну а покупці також зазначають, що автівка все ж має бути дорожчою, бо це говорить про її якість. Отож, в принципі, на Луцькому ринку ви зможете знайти собі автівку на свій смак, тож ласкаво просимо. Ну а з вами була Христина Дричук у програмі «Луцький автобазар».